Кармічний прогноз на двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні присвятіть час вивченню чогось нового або поділіться знаннями з тим, хто їх потребує. Також день підсвітить, які у вас є родові переконання щодо грошей. Задача виявити їх і переписати на позитивні. Наприклад, гроші приходять до мене дуже важко. Замініть на гроші приходять до мене легко з різних джерел в достатній кількості. Також гроші будуть у тих, хто уміє чітко прописувати цілі і у кого гарні стосунки з рідними. Сьогодні також можуть виникати образи у жінок, що партнер дає мені менше, чим я йому. І ваша задача не обділяти і себе, і дати партнеру те, що він потребує, але з мудрістю і зі стану любові. Також день підсвітить, які родові переконання заважають вам іти за своєю душею і проявляти любов до себе. Наприклад, батьки казали, творчістю не заробиш, іди на нормальну роботу. Або виходь заміж скоріше, що люди скажуть. Задача навчитися робити те, що ви вважаєте за потрібним.